Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді паяльне жало Miniware T S K. Воно підходить для паяльників T S сто та T S сто один. Жало виготовлене з нержавіючої сталі. Форма жала ніж сорок п'ять градусів. Паяльне жало має внутрішній термокерамічний нагрівальний сердечник і завдяки теплопровідності з чистої міді воно може швидко передавати тепло жала паяльника, забезпечуючи чудові характеристики контролю температури та тривалий термін служби. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.